Попахує езотерикою. Вивчити мову неможливо. Просто капець. Ми всі смертні. І це класна мотивація. Привітик, мої любі! Сьогоднішнє відео буде присвячено вивченню мов, і сьогодні я вам розповім, як саме я вивчила іспанську всього за три місяці. Мене звати Вікторія Щербань, я лінгвокоуч, я спеціаліст з розмовної англійської мови. Від нещодавна я керівник і власниця онлайн-школи англійської мови LinguaHub. І, в принципі, смілива дівчина, та, яка подорожує. Наразі я живу в Норвегії, а в моєму списку вже чотирнадцять країн. Тому запрошую до перегляду цього відео, підписуйся, став лайк і поїхали. Дивіться, насправді назва «Вивчила іспанську мову», вона для того, щоб привернути вашу увагу. Тому що вивчити мову неможливо. Це крапка. Вивчити, вивчити, да, от від А до Я неможливо мову. Просто запам'ятайте це, прийміть це як аксіому. А що саме зробила я з іспанською за три місяці? Я вийшла на розмовний рівень майже з нуля. І тому зараз я хочу вам дати практичні поради, що мені в цьому допомогло, що допоможе вам при вивченні будь-якої мови. І, в принципі, я думаю, що ви можете просто брати і використовувати їх, да? І я ділюся чисто від серця. Дивіться, по-перше, по-перше, у вас має бути чітка мотивація навіщо. І мотивація має бути дуже сильною. От знаєте, коли, якщо ви е, подумаєте, як би я оцінила, наскільки мені важливо знати цю мову від нуля до десяти, якщо у вас вісім, дев'ять, десять ви ставите цій мові, що вона закриває стільки ваших а, потреб, тоді так, це мотивація сильна і це класна мотивація. Так ви можете перевірити, до речі. Я розповім про свій приклад. У мене іспанська була мотивація вивчити, коли я познайомилася тільки зі своїм хлопцем. Він мексиканець, і в Мексиці говорять іспанською мовою, латиноамериканським варіантом її, до речі, тому що іспанська, вона, іспанська в Іспанії вона своя, а ось в Латинській Америці вона інша трошки. І тоді, відтоді я вже почала задумуватися, що, блін, прикольно було, в принципі, на іспанську переходити. Ми з ним спілкуємося взагалі англійською, але тоді, коли ми почали планувати поїздку до Мексики, знайомство з його батьками, і ми зрозуміли, що найкращим варіантом буде залишитися там на місяць, ми поїхали у відпустку на цілий місяць туди, я зрозуміла, що цілий місяць, знаходячись в новій країні, де я не зможу спілкуватися з його батьками, а тільки з ним англійською, так? Тому що, в принципі, це не дуже розповсюджено знати англійську мову серед іспаномовних людей, бо а, я думаю, що ви чули таку інформацію, що дуже багато в світі іспаномовних людей, і вони реально, мало хто з них вчить англійську. Чисто якщо у когось стоїть така ціль, і вони подорожують або їздять, їм це треба по роботі. Наприклад, як моєму хлопцеві, який ем, для, задля того, щоб подорожувати вільно, він почав вивчати англійську, і для цього потрібні, звісно, кошти і додаткові ресурси.
І я зрозуміла, що мені, що ця моя ціль була достатньо такою хорошою ціллю. Я це для, я не вивчила іспанську для нього, да, а я вивчила іспанську для себе, для того, щоб я спокійно і вільно почувалася в новій країні. І я розуміла, що мені кажуть, і я змогла відповісти і підтримати розмову. Майже з нуля я е, її освоїла до розмовного рівня. Розмовний рівень будь-якої мови – це приблизно бе один. Це вже може бути нормальним розмовним рівнем, якщо ви подолаєте всі інші бар'єри. Про ці бар'єри я трошки пізніше розкажу. А, і дивіться, я, що я зробила? Я почала займатися з викладачем. Спочатку це було індивідуально, тому що я дуже сумнівалася, як мені і далі що робити, да? І мені викладач просто допомагала з програмою. Потім я записалася до цього ж викладача, але в міні-групу, де було чотири людини. В цій міні-групі у мене було багато можливостей спілкуватися і говорити, те, що мені, в принципі, потрібно було. І можна, в принципі, було б на цьому зупинитися, да? Просто спілкуватися з викладачем, йти по програмі, виконувати домашнє завдання і просто собі далі йти. Але а, ця, ця частина не закриває ваших психологічних, можливих психологічних проблем. А я вам скажу, що при вивченні мови вони завжди з'являються. Чому? Тому що ми всі люди, ми всі смертні. І, звісно, ми можемо сумніватися в собі, ми можемо соромитися свого акценту, або думати, що в нас погана пам'ять, що в нас немає, ем, що в нас немає властивостей до того, щоб вивчати мову, що треба якісь спеціальні таланти, що з цим треба народитися. І ось це пішло-поїхало, да, оцей списочок тих, чому ні, і, і, скажімо так, причин, які люди собі знаходять, щоб не продовжувати вивчати те, що вони хотіли насправді вивчати, да, що мотивацією їх заряджало. І дивіться, я, по-перше, відчула, що хоча в нас тут ми живемо в Норвегії, і дуже багато у нас нашого середовища це іспаномовне, тому що я, я чесно здивувалася сама, наскільки їх багато, цих іспаномовних людей. І у наших друзів з моїм хлопцем дуже багато було тих, з ким я могла б брати і практикувати іспанську. Але я настільки соромилася, я хвилювалася, що, ну, дивіться, я гарна, красива дівчина, займаю гарну посаду в ресторані. Я тоді працювала в ресторані як замдиректора. Я говорю вільно англійською, а тут я почну говорити іспанською, десь будуть помилки. Я просто я уявляла, що це, що це буде, і я така, та ні-ні-ні, в них вже є такий в мене образ мене, да? І я, типа, не буду говорити, щоб вони не думали, що я там тупа якась, оце не можу зліпити два слова, і оце все, знаєте, тобто сама себе обмежувала у практиці іспанської з ними. Але, знаєте, що я до цього всього прийшла тільки через те, що я сама почала дивитися в корінь цієї проблеми. Тобто спочатку мені було незрозуміло, а чому я не можу практикуватися? У мене ж усе середовище, бери та й говори з тими людьми, да? От просто бери й говори. І мене щось постійно зупиняло. Я почала копатися, що це зупиняло, і це одна із методик лінгвокоучинга. Тому що я як лінгвокоуч, я зрозуміла, що тут лежить проблема в іншому. Не в тому, скільки ти слів вивчив, не в тому, скільки ти конструкцій з граматики запам'ятав і а, чи вмієш ти їх тепер відтворити. Тому що, в принципі, на уроці я говорила нормально, вільно, я не відчувала ніякого затику, у мене все було добре. Але за е, уроком Все, просто капець. І ось чому можна досягти розмовного рівня будь-якої мови швидко, коли ти пропрацьовуєш ось ці блоки і ось ці упередження у себе в голові. Я вам хочу сказати, що це ключовий момент, від якого не можна, не можна ховатися і не можна його, знаєте, казати, що та ні, це не існує, і ну, що це ви там втюхуєте, от лиш би гроші якісь окремі з мене зняти і просто поспілкуватися і поговорити. Ні. Я вам точно можу сказати, що без пропрацьовування цього моменту у вас ніколи не буде прогресу в будь-якій мові. А дивіться, можливо, можливо, ви зараз вважаєте, що те, що я вам кажу, це попахує езотерикою. Але ні, це просто робота нашого мозку. Я можу вам також привести приклад із норвезької мови, ту, яку я зараз тільки починаю вивчати, хоча я знаходжуся в Норвегії вже півтора року, вже більше півтора року. І в мене були свої моменти з норвезькою. А тут грає дуже велику роль, як ви відноситеся до людей, які говорять цією мовою. У мене, наприклад, до норвежців була дуже велика неприязнь, тому що мені здавалося, що вони всі такі, знаєте, надмінні, і вони не поважають людей іншої національності. Потім, як подобається чи як вам звучить ця мова. Наприклад, мені норвезька ніколи не подобалася. Мені здавалося, що типа, ну блін, людина якась трошки розмову відстала, яка нею говорить. Хоча мої, в моєму оточенні є люди, які кажуть, та ні, вона так дуже мелодійно, так гарно звучить. Да? Це чисто моє особисте сприйняття. І це також грає роль у моєму вивченні мови норвезької, тому що таким чином я сама буду блокувати собі прогрес, блокувати собі вивчення, не буду робити домашні завдання, навіть якщо б я пішла на курси. А в мене була сама сам затик в тому, що я не могла сісти і починати вчити, тому що в мене не йшло воно просто. І таке саме відбувається і в будь-якій мові. І тому ось я вам зараз наводжу приклад, розказую про свій досвід іспанської. Що мені допомогло, це саме з'ясувати ось ці корені проблеми. Потім, після того, як я вже, скажімо так, чисто граматично, лексично натягувала трошки себе, да, почала дивитися якісь додаткові там відео, дивитися серіали разом з моїм хлопцем, ми почали дивитися серіали на іспанській, і десь я його зупиняла, щоб він мені пояснив. Тобто мені було цікаво. У мене ніколи до іспанської не було ніякого негативного відношення. Просто був затик ось цьому, що соромитися, з кимось говорити. І потім поступово-поступово я вам хочу сказати, що вже після Мексики, тоді, коли я досягла своєї цілі, коли я в Мексиці, ми їздили буквально в цьому році у лютому, коли я говорила з його батьками, коли його батьки похвалили мій акцент, коли його батьки сказали, що блін, класно, ти так говориш іспанською, ти її вивчила чисто заради того, щоб приїхати сюди і спілкуватися з нами. По-перше, їм було приємно.
По-друге, я себе відчувала спокійно. Так, звісно, не було такого, що я прийшла і так заговорила все чітко. Да? Це життя. В будь-якому випадку може виникнути така ситуація, коли ти забудеш слово, коли ти е, конструкцію скажеш неправильно, але чисто через те, що ти намагаєшся, пробуєш крок за кроком, ти йдеш до цього, і ти знаходиш оці блоки, які тебе блокують, ти їх просто, знаєте, як англійською dissolve, вибачте, не згадаю зараз українською, а типа розтворюєш їх, да, щоб вони зникнули. Отак, крок за кроком, ти йдеш до того, щоб вільно говорити в цій мові. І я дуже сподіваюся, що а, мої такі думки і мій власний досвід, можливо, змотивував або, можливо, просто допоміг в тому, щоб ви пішли і надалі а, вирішували ці питання і доходили до розмовного рівня в вашій мові, а, і, в принципі, досягали будь-яких мовних цілей. Я дуже цього вам бажаю і сподіваюся, що а, якщо ви навіть хоч захочете обрати мене як вашого наставника або ту людину, яка вам це підсвітить і покаже, я з радістю погоджуся, тому що для мене це тільки щастя бути провідником і допомагати вам в цьому. Тому дуже дякую за сьогоднішню увагу. Будь ласка, залишайте коментарі, що ви думаєте щодо цієї інформації. Можливо, якісь у вас є поради від себе або хочете поділитися своїм досвідом, я буду рада. І пересилайте це відео тим, кому буде корисно. Лайк і підписка також не забувайте. І до наступних випусків. Пока!